Мені бридко, вона потвора просто, от і все.
Юля, а ти що, в Дубаї? Відпочинок голови фракції «Батьківщина» в п'ятизірковому готелі за понад 50 тисяч доларів шокує не лише пересічних українців, а й колег Юлії Володимирівни.
Юля! Юля!
Колишній прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк ошелешений діями депутатки та різко висловився на адресу відпочивальників та співачки-зрадниці родом з України Таїсії Повалій, яка відверто підтримує геноцид рідного народу. Екс-прем'єр назвав її потворою та запропонував гідне покарання всім українцям, які встали на бік Росії. Деталі за хвилину. А я нагадаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок.
Юля! Моя дорога, куди ти їдеш, скажи мені?
Зараз з нею розмовляє телефоном.
Ми тебе чекаємо. Тут вся країна тебе чекає, Юля.
Господи, допоможи. Пропало все.
Кожен український політик має відповідати за свої дії. Про це в інтерв'ю сказав Арсеній Яценюк, коментуючи візит виключеного зі «Слуги народу» нардепа Миколи Тищенка в Таїланд.
Начинаем утреннюю зарядку. Делаем вместе, делаем как я.
Всю зимку в Арабських Еміратах, в Європі.
І поїздку нардепки, лідерки «Батьківщини» Юлії Тимошенко в ОАЕ.
Я не буду коментувати це, це нема що коментувати.
Але ніхто не задав їм питання, чи є у них копійка, за яку їхати, чи є у них чим годувати дітей, чи є у них хоч копійка на транспорт, куди вони будуть їхати.
Поможіть не словом, а поможіть доларом, а точніше мільярдами доларів.
Я не хочу коментувати по прізвищу, я прокоментую загалом. Політик – людина, яка має нести відповідальність за свої дії.
Політик – це людина, яка повинна відповідати критеріям.
Я мріяла доторкнутися до кожного з вас, щоб підтримати цю складну мить.
Політик – це людина, яка повинна усвідомлювати, що якщо він пішов в політику, то він під отакенною лупою.
А політик у сьогоднішній Україні, яка воює і витікає кров'ю, усе, що я наговорю, повинен помножити не на 100, а на 1000. Як потім дивитися людям в очі? Хоча б про це треба подумати, наголосив Яценюк.
Дорога моя любима Юлія Володимирівна, брейк!
Господи, допоможи.
На його думку, Тищенка давно варто було виключити зі «Слуги народу», а йому самому не потрібно було ставати депутатом.
Я народний депутат, я перетинав кордон за законом України, я нічого не порушував. В якості народного депутата України я здійснюю свою подорож за стратегією президента щодо впливу та розповсюдження стосунків, надходження гуманітарної та військової допомоги з країн Азії. Тому я зробив це так, як треба того.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб. Але чесно, справедливо і сміливо!
Яценюк також зазначив, що зараз важливо не розхитати ситуацію в Україні, але водночас не можна покривати злочини. Там, де злочин, його слід розслідувати там, де робота журналістів. Її треба робити там, де політична відповідальність. Її треба нести. Іншого рецепту просто не існує. І тоді усередині країни ми будемо сильними. І на зовнішньому фронті в нас буде повна підтримка. Це єдино можливий рецепт, сказав екс-прем'єр.
Дорога моя любима Юлія Володимирівна, брейк!
В чому причина нашого приїзду? Причина в тому, що зараз під час війни не можна руйнувати права працюючих людей, не можна руйнувати соціальний захист людей. І нас насторожує, що в цей час 32 законопроекти внесено до Верховної Ради, з них 6 вже прийнято, які дуже звужують права людей, які міняють повністю всю ситуацію по захисту безробітних людей в гіршому напрямку. І оці 32 законопроекти, з них 6 прийнятих, вони протирічать міжнародним конвенціям, які стверджені Міжнародною організацією праці. І от тут ми якраз для того, щоб консолідувати зараз міжнародні організації разом з Європейським Союзом, з Європейською комісією, щоб захистити права людей навіть під час війни.
Где бы я ни пела украинские песни, всегда зал подпевает. Всегда.
Отже, колишній прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк різко висловився на адресу співачки-зрадниці родом з України Таїсії Повалій, яка відверто підтримує геноцид рідного народу. Екс-прем'єр назвав її потворою та запропонував гідне покарання всім українцям, які встали на бік Росії.
Ну вот, снимаю себя, ищу ракурс. Снять себя не так-то и просто, между прочим. В зеркале одно, а вот найти.
Таку думку він висловив в інтерв'ю Дмитру Гордону на YouTube. За словами Яценюка, йому гидко слухати маячню, яку про Україну каже виконавиця.
Короче, ну, в общем, ребят, снег опять пошел. Очень круто. Вот. <laughs> Вот снег пошел.
Мені бридко, вона потвора просто, от і все.
Це не те, що нижче людської гідності, там ніякої гідності немає. Щоб це було нижче, потрібно мати хоч якусь людську гідність, пояснив екс-прем'єр України.
Зачем вы отравили воду и с грязью мой смешали хлеб? За то, что я верна осталась печальной родине моей.
Він поділився, що подібних зрадників, які підтримують та спонсорують тероризм Російської Федерації в Україні, до біса. Їх, на думку Арсенія Яценюка, потрібно карати. Це навіть не пристосовуванці, не поліцаї, це просто якісь потвори в людському образі, які не мають ні честі, ні совісті. Вони вже давно не мають батьківщини, і вони точно за такі речі повинні мати кримінальну справу. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні!